Вітаю! Загальний вигляд покажу, що є. Почнемо. Садки два штуки шістдесят гривень. Кому потрібно. Ланцюжок для верха. Гарний, не витертий. Ось цей карабінчик. сто сорок гривень, п'ять метрів, шість міліметрів товщина. Так, ще є ось такі привідні ланцюжки. Це дев'ятнадцятий, сто сімдесят гривень, два і вісім метра. Не новий він. Ось така ланка. Так, є. Далі двадцять п'ять і чотири. Разом із зірочкою. Довжина ланцюжка один і три метра. Разом із зірочкою триста гривень. Цей ланцюжок схожий мені на новий. Зараз десь маркування було його. Це ще ось двадцять п'ять і чотири. Без якихось там люфтів. І ось така зірочка. Тут не дуже приваблива вона. З цієї сторони краще. триста гривень зірочка і ланцюжок. Є саморізи. Ось такі. Тут десять кілограмів, чотириста гривень. Хто перший раз на каналі, номер для зв'язку. У Viber пишіть або дзвоніть по мобільному. Відправка новою поштою по частковій передплаті та Укрпоштою повна передплата. Ступиця СУПН чотириста п'ятдесят гривень.
Лещата. В гарному стані. Все працює. Сходиться і розходиться. Ось так. Лещата двісті п'ятдесят гривень ціна. Колесо опорне на підшипнику. Ось такий підшипник. Вісь. Ось така. Так. Колесо сто ширина, триста п'ятдесят діаметрів, діаметр і п'ятсот гривень ціна. Можливо, комусь кругляк для токарки потрібен, вал, гідро, шток гідроциліндра. вісімсот двадцять довжина, п'ятдесят шість діаметр, чотириста сімдесят гривень. Так. Редуктор. Не знайшов я в гуглі, що це за редуктор, з чого він. Можливо, хтось впізнав, знає. Його вага сімдесят два кілограма. Вали вісім шліців. Цей і цей також. Сухенький, ніде не тік. Зуби. Ось такі. Це привідний вал. Ось такі зуби. Так, ось його маркування. У Н триста десять вісімдесят. вісімдесят якийсь рік. Ціна редуктора дві тисячі дев'ятсот. Ага, передаточне число. Тут п'ять обертів. Тут один. Це ось заливна пробочка зі щупом. Там внизу зливна. Кріплення бокове. Так що дивіться, кого що зацікавило, пишіть, дзвоніть, заходьте. Дякую за увагу. На все добре.